Якщо ви знаєте, у нас п'ятсот, а ви знаєте, п'ятсот дев'яностий день війни. Сьогодні якраз розпочинав роботу з Соборного сто п'ятдесят один, де рік тому назад якраз потрапила ракета російська, де було знищено ціле парадне, де загинуло п'ятнадцять чоловік і три було травмовано. Роботи ведуться, як я й говорив раніше, анонсував, що на чотирьох об'єктах Запорізької в місті Запоріжжя проводиться реконструкція, відбудова тих будівель, які зараз зруйновані. Маємо надію, що а вони мають встигнути до опалювального сезону. Зовнішні роботи мають бути зроблені і в будівлях, квартирах має бути опалення. Внутрішні роботи будуть проводитись окремо. Ми також і чекаємо від наших вояків добрі звістки, а саме звістку про деокупацію наших територій, тому що розуміємо і знаємо, як тяжко зараз виборюється кожний метр нашої землі. Тому, знаєте, є поряд з зовнішнім ворогом, у нас ще є внутрішній ворог. Це такі, як і колаборанти, люди, які допомагають безпосередньо, надають інформатори, надають інформацію про Збройні сили України, не тільки в сторону ворога. Це організоване злочинні угрупування, які також не в тій мірі, як раніше, але теж продовжують діяти на нашій території, так і як і корупціонери. А з метою скоординованих дій в Запорізькій області, а саме з контролю використання державних бюджетних коштів, у нас утворюється робоча група «Прозорість і підзвітність», до складу якої будуть вход-, входити як представники ОВА, представники Д Б Р, НАБУ, БЕБ, С Б У, прокуратури, поліції і НАЗК. Ці, е, значить, представники будуть систематично звітувати про виконання роботи своєї, а перший етап такого звіту вже можемо провести сьогодні. А саме з-, почнемо з обласної військової адміністрації. Станом, а, на зас-, на сьогоднішній день за незадовільну роботу забезпечення функціонування укриттів в області понижено в посаді начальника департаменту з питань цивільного захисту.
А за недостатній контроль за діяльністю підлеглих, що призвело до вчинення останнім тяжкого злочину, був звільнений начальник департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. На сьогодні у нас проводиться перевірка можливих фактів корупції і службових зловживань, і в тому числі в медичній сфері, в сфері пасажирських перевезень і в екології. За результатами перевірок будуть прийняті відповідні кадрові, в тому числі, рішення. Щодо проходження тесту доброчесності з використанням поліграфа, боятися нема чого. Дуже багато керівників структурних підрозділів обласної військової адміністрації вже надали згоду на проходження такого поліграфа. Також до цієї ініціативи запрошую керівників і депутатів як Запорізької області, так і міської ради.
Що хотілося б відмітити, на сьогодні на території Запорізької області несуть службу три тисячі триста співробітників поліції, з яких вісімдесят поліцейських, які прибули з, з окупованих територій, вийшли і продовжують нести службу на території області. Криміногенна обстановка на території повністю контрольована, активних якихось кримінальних лідерів на території регіону вони відсутні. На сьогодні з початку року нами припинено діяльність сімнадцяти організованих злочинних груп. До суду також скеровано сімнадцять обвинувальних актів відносно шістдесяти чотирьох фігурантів за ста тринадцятими правопорушеннями. Як приклад, можна привести це буквально у минулому місяці, на початку цього місяця ми документували ми угрупування з міжнародними зв'язками з початку березня, і на початку жовтня місяця була реалізація, затримана особи, які вчиняли на території міста крадіжки, грабежі та розбої. У ході проведення обшуків була вилучена вогнепальна зброя. На сьогодні слідство триває. Також було припинено злочинне угрупування, до складу якого входило сім осіб. Всі особи спільної роботи процесуального керівництва Обласної прокуратури було затримано і які на сьогодні знаходяться під арештом. Вони займалися збутом метамфетаміну і військовослужбовцям. Щодо вуличної злочинності, в середньому щодобово залучається до несення служби триста вісімдесят чотири поліцейських у ста вісімдесяти чотирьох нарядах. Завдяки цій профілактиці вулич, вуличної злочинності і внесення служби в громадських місцях в порівнянні з минулими роками скоєння правопорушень значно зменшилось. Так, протягом дев'яти місяців двадцять третього року на території області до єдиного реєстру досудового розслідування внесено двісті тридцять вісім правопорушень саме безпосередньо скоєних в громадських місцях, що на шістдесят, ну, в цифрах це близько шістдесят відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Що стосується колабораційної діяльності, поліцейські також займаються і виявляють прихильників руського миру. Крім того, виїжджають і документують злочини, вчинені під час ворожих обстрілів, проводять огляди місць події. На сьогодні розпочато три тисячі чотириста сорок сім кримінальних проваджень за статтею чотириста тридцять восьмою Карного кодексу України, які в подальшому були, будуть передавалися до Служби безпеки України.
Дуже приємно, що у нас вже є добра традиція збиратися та доповідати про ті здобутки, які є в правоохоронних органах у нашій об-, в нашій області, об'єктивно висвічувати, висвічувати стан злочинності та таке інше. Я вважаю, що це дуже актуально і це потрібно робити. Тому я хотів би зосереджити увагу на основних здобутках, що зроблено саме правоохоронними органами Запорізького регіону. У серпні під моїм головуванням була проведена координаційна нарада правоохоронних органів, де були встановлені пріоритети в роботі, притаманні саме Запорізькому регіону, серед яких особливо важливі це злочини проти основ національної безпеки України, боротьба з корупцією, з організов-, протидія організованої злочинності, боротьба з наркозлочинами, незаконним обігом наркотичних речовин та зброя.
Всі, хочу подякувати всім правоохоронним органам, всі долучилися до виконання цієї наради. І в нас є певні досягнення, про які я хотів би коротенько зараз зазначити, щоб це було наглядно зрозуміло. По-перше, це злочини проти основ національної безпеки України. Вже повідомлено особам про підозру про вчинення дев'яносто чотири таких злочинів, направлено до суду дев'яносто п'ять обвинувальні акти стосовно сто однієї особи, з яких дванадцять за фактами державної зради, сімдесят п'ять щодо колабораційної діяльності, три з ознаками пособництва державі-агресору, ще по два за фактами незаконного поширення інформації про дислокацію військової сили та техніки Сил оборони України та щодо глорифікації учасників збройної агресії Російської Федерації проти України. Засуджено двадцять шість осіб. Зокрема, як приклад, у вересні до довічного позбавлення волі ув'язнення з конфіскацією всього майна засуджено тридцятисемирічного мешканця міста Запоріжжя, працівника оборонного підприємства «Іскра», який протягом березня-жовтня двадцять другого року здійснював збір інформації щодо дислокації військової техніки. Ну і, звісно, передавав її на бік ворога, яка використовувалась під час обстрілів. Ну, і я вам так скажу, що це перший е, такий вирок по всій Україні, що людина е, отримала е, довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна. Я рахую, що це, що це справедливий вирок особисто. Різні строки від восьми до п'ятнадцяти років отримали псевдокерівники окупованих територій міста Мелітополя, Мелітопольського району, Василівки, ес ем те Михайлівки, Розовки. Також засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі зрадника, який, крім іншого, організував збір коштів на придбання двадцять два безпілотника для агресора, які потім використовувались проти наших громадян, наших Збройних сил. Від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі за судовими вироками призначено керівникам окупаційних органів поліції міста Енергодарі, Мелітополі, Кам'янській, Дніпровській та іншому. Ну, крім того, триває судовий розгляд обвинувальних актів за статтею сто одинадцять, сто одинадцять прим. Кримінального кодексу України стосовно судді Богомолової. Це що стосується злочинів проти основ національної безпеки. Вважаю, що всіх цікавить ситуація стосовно умисних вбивств. Так от, в Запорізькому регіоні, в порівнянні з минулим роком, умисні вбивства загальнокримінальної спрямованості, це не пов'язані з війною, вдвічі скоротилися. Було сімдесят три скоєно в минулому році, зараз тридцять п'ять. На цей час всі вбивства здебільшого були скоєні на побутовому ґрунті і всі розкриті.
Кількість направлених до суду обвинувальних актів за пріоритетними напрямками. Бюджет. двадцять дев'ять кримінальних проваджень направлено, це плюс три провадження у порівнянні з минулим роком. Корупція – плюс двадцять кримінальних проваджень, реальних, з реальними збитками, з реальним накладенням арешти, з конфіскацією майна, можливо, якщо воно тоді буде, то є, на мій погляд, також цікавий результат. В земельних відносинах плюс два кримінальних провадження. Що стосується О З Г, те, що я окреслював під час проведення координаційної наради. В минулому році було спрямовано до суду дев'ять кримінальних проваджень з ознаками е, скоєння е, злочинів організованої злочинними групами. Зараз дев'ятнадцять. Є багато напрацювань. Е, я обіцяю, що журналісти і наше суспільство про це почують і побачать. Далі, всім цікаве питання щодо е, приведення у належний стан е, бомбосховищ та укриттів. Прокуратура також не стоїть осторонь. Ми постійно, крім того, що розслідуємо кримінальні провадження, беремо ухвали, заходимо, перевіряємо їх стан, розслідуємо кримінальні провадження. І також були в цьому році направлено в складі організованої злочинної групи за те, що вкрали гроші на ремонті. Також прокуратура ще займається тим, що складає, направляє до суду позови щодо про зобов'язання балансоутримувачем захисних споруд цивільного захисту привести їх в належний стан.